Понад дванадцять тонн гуманітарної допомоги саме стільки благодійного вантажу отримав Івано-Франківськ, починаючи з серпня минулого року. Зі слів чиновників, переводячи в грошовий еквівалент, це більше мільйона гривень. Гуманітарка надходила здебільшого з Польщі та Латвії. Було усе – від білизни до продуктів харчування. У департаменті соцполітики запевняють, речі розподіляли чесно як між переселенцями, так і сім'ями учасників ато. Для цього працює спеціальна комісія. До прикладу, гроші давали пораненим бійцям, а з продуктів формували спеціальні пайки.
Перший транш по пайках ми вже розподілили між членами сімей поранених. Зараз сформований другий транш пайочки, там ідуть і мука, цукор, олія, гречка, рис, в залежності від того, скільки дітей в сім'ї. Сформували сорок пайків для учасників ато і сорок пайків для е, сімей переселенців.
Втім, це ще не все. Невдовзі в обласний центр має надійти ще один гуманітарний вантаж з польського міста Кошалін. Там міститься одяг, миючі засоби, ковдри та продукти харчування загальною вагою в півтори тонни. Чиновники сподіваються, що можливість розподілу цих речей настане якомога швидше.
Даний вантаж очікує на дозвіл Міністерства соціальної політики України про визнання його гуманітарною допомогою, після чого буде розмитнений і переданий в розпорядження робочій групі з питань розподілу гуманітарної допомоги. Крім того, поріднені міста висловлюють нам свою підтримку листами, зверненнями. Ця допомога поріднених міст є надзвичайно важливою, оскільки ми відчуваємо солідарність та підтримку на нелегкому шляху до євроінтеграції.
Загалом Івано-Франківськ має понад два десятки міст-побратимів. Вони допомагали як під час повені у дві тисячі восьмому році, так і грипу дві тисячі десятого. Щодо останньої підтримки, наразі мерія надіслала листи з подяками всім громадам, які доправляли в обласний центр гуманітарну допомогу.